Всім привітики! Сьогодні у мене на обзорчику телефон від компанії Xiaomi. Це модель Xiaomi 12T Pro або Xiaomi 12T Pro. Сьогодні з вами поговоримо про його зовнішній вигляд, про функціонал, про його камери і покажу вам результати камер і як він справляється у іграх. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і нікуди не йдіть. На початку давайте з вами поговоримо про його загальний вид. У нього задня кришка — це є пластик, матовий пластик, відбитки пальців не лишає на собі. Також зверху є дуже примітний блок камери. Основна камера на 50 мегапікселів, це оця, і дві макро і портрет. Отак виглядає він ззаді. Бокові рамки у нас це є метал або алюміній. Зверху, знизу. Зверху у нас є динамік і знизу у нас є динамік. Знизу ще є також слот для сім-карти і Type-C зарядка. У цього телефону матриця AMOLED з частотою оновлення 120 Гц. Тому ігри будуть у вас тягнути на максимальних настройках 120 FPS. Також, я не знаю, чи вам видно, шим екрану досить малий, але все одно присутній шим екрану. Екран захищений по стандартну IP67, це є телефон водонепроникний від дощу і від 1 метру до 1 метру глибини під водою. Також у нас на борту є селфі-камера, це є не так, як в старих моделях капелька, а це є у нас виріз, малесенька акуратна дирочка. Також у цього телефону симетричні рамки вверх-вниз і бока також симетричні. Так, у мене телефон, пам'ять, наскільки я не помиляюся, 256 ГБ, а встроєних там 16 ГБ. Тому многозадачність буде літати, все, пушка-гонка. Так, давайте, друзі, зараз з вами послухаємо, як буде звучати мелодія. Так, от, коротше, я знайшов пункт мелодія. Звук іде з верхнього динаміку і знизу динаміку. Звук досить чіткий. Це є Юпоркал Herman. Це випускає такі динаміки. Давайте зараз з вами подивимось на оці чудові камери. Запустилися ми у камеру. Зразу зустрічає у нас настройки. У нас є портрет режим.
Фото, відео, профі. І ще є у нас ніч 50 мегапікселів, коротке відео і ще такі настройки, які ви бачите зараз на екрані. Хочу похвалити цей телефон, що він вміє записувати відео до 8К, але тільки 24 FPS і 4К 60 FPS. Тому відео буде як на професійну камеру, або там той вже самий iPhone, буде непогане відео. Зараз, люди, давайте я вам покажу, як цей фотоапарат фотографує, як ця камера фотографує. І зараз будуть отут у вас на екрані знімки. Також я хотів з вами поговорити про телефон. У нього 13 Android з коробки, Android 13 і MIUI також 13. Також версія Android 12. Процесор у нас Snapdragon 8 Gen 1, 8 ядер. 8 ядер. Пам'ять пристрою 256 ГБ.